Обліковий запис Google на смартфоні потрібен для використання програм із Play Market, а їх тут на будь-який смак і потребу вистачає. Зазвичай створити нову обліковку пропонується, коли ви запускаєте смартфон тільки но із коробки, або навіть в процесі використання. Якщо ви створюєте нову обліковку, то спочатку вписуєте ім'я і прізвище, що буде видно іншим користувачам. Далі вказуєте дату і стать. Далі придумуєте ім'я користувача або обираєте запропонований вам варіант. Далі вписуєте надійний пароль. І наостанок потрібно ввести номер телефона, щоб завершити реєстрацію. До речі, на смартфонах, якщо ви його скинули до заводських налаштувань або запускаєте як новий, можна зареєструватися без вказування номера телефону. З однієї сторони, при наявності смартфона це дозволяє одразу повноцінно його використовувати, а з іншої сторони, це ускладнює вхід в цей аккаунт з іншого пристрою. І, до речі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки або поділіться цим відео з друзями.